Христос Воскрес, дорогі брати та сестри! Вітаю вас на YouTube-каналі Віче в щоденній програмі «Євангеліє на кожен день». Та я, протоієрей Володимир Давидов, з вами читатиму Святе Письмо, яке сьогодні звучало за богослужінням в храмах. І це сьогодні саме Євангеліє від Іоанна Богослова. Ми продовжуємо його читати, починаючи з Пасхи. Перша глава, перші вірші були на Пасху прочитані, і зараз якби послідовно, практично вірш за віршом прочитуємо. І отже, сьогодні це, як я сказав, уривок з восьмої глави, давайте до нього одразу ж і перейдемо. Сказав Господь іудеям, які прийшли до нього: «Я йду, і будете шукати мене, і в гріху вашому помрете. Куди я йду, туди ви не можете прийти». І говорили іудеї: «Невже він уб'є сам себе, що каже, і куди я йду, туди ви не можете прийти?» Бачите, Христос постійно протисто, ну, протиставить, а, ну, не постійно, а в даній розмові себе і іудеїв, які, в принципі, заблукали, які, незважаючи на те, що вони казали, що вони є Божими, що вони виконують заповіді Божі, по своїй суті, по ну, своєму духовному а, і моральному стані, вони а, дійсно були вже, ну, далекими від Бога. Тобто формалізм їхній, в якому вони ну, вбачали саме викон... слідування Богу, він був хибним шляхом, тому що Господь очікував чисте серце, а не е, саме якусь там, знаєте, виконання жертв, е, виконання е, приписів юдейських, е, приписів е, ну, праотців. І, е, і таким чином оце протиставлення Христа і, і іудеїв, Христос і говорить їм, що куди я йду, туди ви не можете піти. Христос говорить, звісно, про те, що Він а, після, тобто це таке умовно пророче місце, що Він потім вознесеться і повернеться до Бога Отця. Іудеї цього не розуміють, а, але Христос це констатує, і воно так і є, тому що іудеї, які втратили Бога, втратили розуміння, як за ним слідувати, вони не могли послідувати. І Христос так і говорить, що ви не зможете, куди я піду, ви не зможете туди е, за мною послідувати. А іудеї м- вирішили інакше. Е, вони вважали, що куди не можна послідувати за людиною? Ну, кудись, куди б ти не хотів послідувати, і зроби, зробиш все, що для цього, від цього ну, залежить. От, наприклад, вони в іншу сторону подумали, що він хоче сам себе вбити. А навіть і за християнським віровченням, і за іудейським тогочасним самогубство було ну, величезним гріхом, і людина за це була, мала бути покарана і знаходитись в самих глибинах аду, пекла.
І, звісно, ну, ніхто собі такого не побажає. І якщо, ну, з точки зору іудеїв, вони розмірковували в силу своїх, свого розуміння, вони досить логічно і вірно, ну, зі своєї точки зору. Що якщо Христос хоче себе вбити, то вони, звісно ж, цьому не послідують, а отже не зможуть піти. Проте, як ми розуміємо, все ж таки Христос говорив дещо про інше, про, не про падіння вниз, а навпаки про ріст вверх, духовне зростання, духовне вознесіння, преображення душі. Іудеям це було важко зрозуміти, тому що більшість з них, а особливо ті ж самі фарисеї, які слухали Христа, вони вважали, що вони вже зробили все для того, щоб досягти Царства Небесного. Тобто в цю сторону вони явно не могли подумати і зрозуміти вірно Христа. І оця, цей вислів «Я йду і будете шукати мене», це вказує на те, що, ну, знову ж таки, у Христа констатація факта і таке на майбутнє, що ви зараз якби не цінуєте те, що ви маєте, але коли я піду, то ви зрозумієте, що ви втратили. Ось. Е, читаємо далі. І сказав їм: ви від нижніх, я ж від вишніх. Тобто ви міркуєте по земному, я міркую, ну, по небесному, духовному. Ви від світу цього, а я не від світу цього. Я сказав вам, ви помрете в гріхах ваших. Бо якщо не увіруєте, що це я, то помрете в гріхах ваших. Христос, якщо я не помиляюсь, цитує тут пророка Єзекіїля, ви помрете в гріхах ваших, тобто використовує Писання. І мало того, тобто цитуючи пророка Єзекіїля, він, Христос, так, секунду, в мене тут з екраном трішки. От. А, він вказує на те, що позбутися гріхів можна тільки завдяки йому, Христу. От він каже, бо якщо не увірите, що це я, тобто я Месія, той, кого очікують, Спаситель, так, то помрете в гріхах ваших. Це дуже важливо, тому що, ну, це важливі слова і для іудеїв Христос сказав, і для нас з вами. Адже дійсно так і виходить, що тільки завдяки Христу ми можемо спастися. Саме Він дарує нам прощення гріхів, відпущення їхнє і якби відкриває нам двері в Царство Небесне. Тобто без віри в Ісуса Христа, кожного разу ми, до речі, з вами, от поки читаємо цей так, такий е, Слова Христа, вже більше тижня читаємо саме цю розповідь Іоанна Богослова, вчення Ісуса Христа, такий величезний блок. Раз по раз Христос повертається до того і акцентує увагу на тому, що через нього приходить спасіння. І я теж хочу зауважити на тому, що вже не перший раз, що якби було б інакше, то не було б потреби в тому, щоб Христос прийшов. Тобто можна було б спастись якимось іншим шляхом, виконуючи заповіді, добрими справами, але ні. Саме в тому, саме Христос спасає, віра в Нього і слідування за Ним, звісно. Це вже як, ну, як другий крок – слідувати за Христом, виконувати Його заповіді і творити те, чому Він вчить. Творити так, як Він вчить, жити, вірніше, будувати своє життя. Але в першу чергу для, спочатку треба увірувати, що Христос саме є Спаситель і спасає нас. Без цього, ну, ну ніяк, просто ніяк. Так, такий закон християнства, про який, в принципі, говорить нам сам Христос, не хтось придумав. Так, і от ви помрете, якщо не віруєте, то помрете в гріхах ваших. Бачите, дуже якби, іде поняття зв'язані між собою. Увірувати в Христа і прощення гріхів. Тобто не помреш від гріхів, гріхи вже не діють над тобою, вони прощаються. І говорили йому, хто ти? Ну, тобто він каже, віруйте в мене, так, і вам простяться гріхи, не помрете. Ну, так, то хто ти такий, то що ти так собі можеш дозволити казати? І сказав їм Ісус, я те, про що з самого початку кажу вам. Багато маю про вас говорити і судити, але той, хто послав мене, є істинний, і що я почув від нього, те я й кажу світові. Оця фраза «я те, я те, про що з самого початку кажу вам». Цікаво, що в оригіналі там і побудова речення така, що можна трактувати по-різному. Тобто я те, про що в одному варіанті можна трактувати, що Христос каже, я є сущий, да? Інше, про я вам скажу те, що буде якби далі. Ну, умовно, я не точно зараз перевожу, але розуміння досить таке цієї фрази досить широке. А, і, в принципі, мені сподобалось саме це пояснення, що Христос говорить, що от, е, я вам зараз скажу, ну, умовно, це дуже так спрощено, я так утріровано, я скажу, що буде далі зараз відбуватися. Е, Багато маю про вас говорити і судити, але той, хто послав мене, є істинний, і що я почув від нього, те й кажу світові. Знов от Христос, в принципі, проговорює те, ну, свою рівність з Богом Отцем і свою, ну, спорідненість, <laughs> родство, грубо кажучи, те, що він, що саме через нього ми і пізнаємо Бога Отця, і що Христос виконує волю свого Бога Отця. Не зрозуміли вони, що про Отця він говорив йому. Для іудеїв цікаво, що я думаю, що ця трактовка, що Христос там сказав «Я є сущий», то, в принципі, вона не, ну, малоймовірна, тому що для іудеїв така фраза була б богохульством, і вони б, ну, явно там би почали б кричати, сперечатись і ще більше на Христа наїжджати. Але тут вони якби не зрозуміли, про що Господь взагалі говорить. Ну, так як Господь, ймовірно, мав на увазі якби такі, ну, відносини з Богом Отцем і про майбутні якби події. А, не, так. Не зрозуміли вони, що, Отця він, що про Отця він говорив їм. І сказав їм Ісус: коли піднесете, піднесете Сина Людського, тоді зрозумієте, що це я, і що від себе не роблю нічого, але я, як навчив мене Отець мій, так і говорю. І той, що послав мене, є зі мною, не залишив мене одного Отець, бо я угодно йому роблю завжди. Коли він це говорив, багато хто увірували в нього. А тут безпосередньо знову ж ми стикаємося з пророчим місцем, де Господь говорить про Вознесіння. І в даному випадку це возне... тут Вознесіння а, і як на хресті, так і на Вознесіння на небо ми можемо розуміти. Тобто це такі, в часі можуть дві події бути, але якщо так за своїм змістом, це одна подія. Христос вознісся, і саме в цьому, в цьому, в цьому акті, да, Вознесіння на хресті, розп'яття, смерть, Воскресіння і Вознесіння, ми пізнаємо Сина як Месію, як Христа. Навіть ті ж самі апостоли саме після цих подій увірували в Христа і почали вже безсумнівно ходити і проповідувати Євангеліє. До того ж, всякі були сумніви, невірні інтерпретації вчення Ісуса Христа. Кожен під своїм соусом, своїм світоглядом розумів його. Але після Воскресіння Христового, особливо коли Господь послав на них Духа Святого, то, звісно, якби для апостолів все стало зрозумілим. І знову ж хотів би ще, ще, ще один, одну фразу сказати з приводу, що Христос, де Христос говорить, що якщо не підете, не увіруєте в мене, то якби помрете від гріха. І дійсно, От, коли людина грішить, вона стає в, ну, якби в проти, протистояння Богові. І коли людина в гріху помирає, вона залишається в цьому протистоянні, вона не може примиритися, тому що, ну, уже все. Можливість втрачена після смерті міняти щось. А коли ж людина пізнає Христа і починає слідувати за ним, слідування – це ж жити за євангельськими принципами, вірувати в Ісус, не, вірувати в Ісуса Христа як в Бога, який воплотився, так, і спас всіх нас, то в даному випадку ми отримуємо примирення з Богом, тобто відпущення гріхів. Ми не в конфронтації з Ним, тому що Господь через, ну, наше покаяння приймає і очищає нас від гріха. І в такому разі ми вже не в протиріччі з Богом стоїмо, не в конфронтації, або якби там іншим епітет можна там, в, в, не, не в стані е, ворогування, а саме в стані примирення. І е, якщо ми з Христом, то для Бога ми стаємо друзями. Ми, тобто відносини стають, ну, не просто нейтральними, не просто там вірний, ну, як ізраїльський народ був вірний, там часом вірний, часом невірний своєму Богові. Але через Христа ми стаємо друзями Божими, дітьми Його по благодаті. І, звісно, якраз в момент, коли ми помираємо, деякі перепони, нашу, ну, які стосуються нашого плотського, плотської частини, да, тварної, вони відходять дещо в сторону, і після смерті ми можемо з Богом бути ще ближче один до одного, на відміну від людини, яка з Богом померла, будучи непримиреною, непримиреною з Богом, і прірва ця залишається. В даному випадку ми можемо зрозуміти декілька речей, що а, перше, що Господь, а, ну от Іоанн, Іоанн Богослов використовує, коли протиставляє Бога і світ, використовує слово космос, тобто весь космос. І є щось космос, це наш світ, да, і є Бог. І от він говорить, людина може залишатися або з космосом, з цим світом, або е, приєднатися до Бога і бути з Богом. І в даному випадку от, е, виходить так, що з, з, космос є щось інше від Бога, ну, якби протилежне і те, що є в дечому антиподом. Тобто Наш тварний світ і духовний світ. Але з іншої сторони, а, і Христос про це дуже часто, часто наголошує, де Він розрізняє себе і цей світ. Я не від світу цього, Він каже. Я не від цього космосу, так? Але з іншої сторони, ми бачимо, ну, от перше, те, що Господь сотворив, по-перше, цей, цей світ. По-друге, Господь благоволить до нього і хоче його спастися. Ми в, в той же час ми розуміємо, що цей світ, космос, він дещо інший, а, і в ньому інший в плані не те, що відрізняється від Бога, а те, що він не такий, ну, якби щось в ньому відбувається неправильне. І це неправильне, тобто щось порушилось в цьому світові. І е, порушилось саме через гріх. І якраз Господь е, намагається це зцілити. Е, втратив трішки думку, до чого я е, це хотів підвести. Перепрошую. Такий, е... Господь, о, так, ні, не підхвачу. Е, напевно, давайте будемо завершувати, тому що трішки і трішки, трішки втомився через це, напевно, е, так, сумбур думок. Все ж таки. Давайте спробую все ж таки, що от, е, наш світ, він через гріх, він пошкодився. Але Господь все ж таки намагається очистити цей світ від гріха, щоб а, світ же був створений повністю за іншим задумом Хри... Божим і мав певну ціль і мету. Через гріх це було втрачено. А що взагалі таке гріх? Слово амартія. Тобто використовується цей термін, коли от стріляють з лука або там зі зброї і промахнулися, тобто мимо цілі. І от якраз гріх ввійшов в світ, і весь задум Божий про цей світ, це стосується як світу в цілому, так і людини окремо можна теж розглядати. Цей світ за своїм задумом, вірніше, він почав жити не за тим задумом, за яким був створений. Мимо цілі, мимо поставленої цілі, поставленої мети. І якраз Господь прийшов, щоб, щоб гріх, оцю похибку в пострілі, так, в прагненнях, в цілі, її виправити. І Він виправляє. Але цей процес, якщо стосується людини і Бога, він має бути синергічний. Господь прийшов допомогти і вказати правильний шлях, але ж і від людини залежить. От а, цей момент, він може бути один раз в житті. Господь приходить і тебе навертає. Ти можеш знехтувати цим і більше ніколи не зустріти Бога, або е, ну, е, минути ту стежину, яка приведе до Царства Небесного. Пройти оцей момент, так, цю розвилочку, перехрестя, і більше ніколи не зустріти подібної. І від нас залежить. Господь очікує, Господь чекає, Господь дає нам шанс. Але ми розуміємо, що цей шанс, він, по-перше, він може бути один, може два, може три, у кого як. І проміжок для того, щоб скористатися цим шансом, теж дуже маленький, наше життя. Порівняно з вічністю, це дуже короткий проміжок часу. Добре, буду закінчувати, тому що е, якось сьогодні важко. Важкі теми взагалі, я вам скажу. Оці е, розмови Ісуса Христа, які описані в Євангелії від Іоанна Богослова, вони досить глибокі і, ну так, е, важко. <laughs> Але я надіюсь, е, якісь думки, якийсь посил все ж таки я зміг до вас донести з, ну, відповідно до цього уривку євангельського. <clears throat> Так, давайте перейдемо до нашого е- чату. Елла Прядко. Христос воскрес, воістину воскрес. Роналду, ми тут про християнство, про Євангеліє Ісуса Христа, не про іслам, якщо що. А, так, Олександр Сергєєв, християнство для євреїв. О, ви, я дивлюсь, антисеміт, напевно, якщо так стверджуєте. І про християнство практично, практично нічого не знаєте, якщо ваше таке ствердження. Ну, походу, якщо слава богам і предкам нашим, то, в принципі, ви ще й язичник. Так, Тетяна Хилько, Христос воскрес, дякую за тлумачення. Воістину воскрес. А, мой мір питає. Я клірик Української православної церкви. Так, будемо, дивлюсь, більш немає запитань, тому будемо завершувати сьогоднішній вечір. Ефір недовгий. Бажаю вам Божого благословення, хай Господь благословляє та оберігає. Мирної вам та тихої ночі і не забуваємо молитись за наших захисників. Також нагадую вам про те, що ви можете підтримати нас вподобайками, коментарями, поширенням відео та вашими підписками, що кожна з цих дій є важливим для розвитку нашого каналу і його популяризації. Також ви можете стати спонсорами або задонатити, щоб підтримати фінансово наш, наш проєкт. На все добре, до зустрічі завтра. Христос воскрес, воістину воскрес!